У Луцькому міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі про холоднокровне вбивство на північному ринку у Луцьку. Тоді, четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року, один чоловік зарізав іншого через сварку, коли вони випивали. Що показала судово-медична експертиза та чому підсудного просять відпустити під домашній арешт, дивіться далі. Ще раніше суд обрав запобіжний захід Мірзоєву Ягубу Адиль-Огли у вигляді тримання під вартою, а тому до судової зали чоловік прибув у супроводі конвою та в кайданках.
Заперечень щодо його Немає захисту? Немає. Прошу, станьте ближче.
Відомо, що у той жахливий день, четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року, підсудний випивав у компанії знайомих на північному ринку та смажив шашлик. Однак згодом сталася сварка, через яку загинув Мамедов Наріман Авес-Огли. Суддя заборонив знімати сторону захисту та обвинуваченого.
Якби був, тобто неприязних стосунків підстав оговорювати, не оговорювати чи вигороджувати ваш до нього немає.
Під час засідання допитали експерта Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи.
Потерпілий.
Чоловік розповів, що, на жаль, завдані травми були несумісні з життям.
Було виявлено три е, тілесних ушкоджень, три колото-різані рани. Одна колото-різана рана шиї з правої сторони з ушкодженням е, загальної сонної артерії. Далі одна колото-різана, це одна з них, одна колото-різана рана е, правого плеча і одна колото-різана рана передньої поверхні грудної клітки справа в підключичній ділянці.
Це одна з них, так? Яка рана саме стала смертельною?
Смертельною рана – це рана шиї з ушкодженням сонної артерії. І внаслідок чого виникла масивна крововтрата, що і було безпосередньою причиною смерті.
Сам обвинувачений ще раніше частково визнав свою провину. Він стверджував, що наміру убивати не мав, а наносив удари ножем зі злості за образи і через те, що опонент був фізично більший за нього.
Провадження Луцького міськрайонного суду Волинської області перебуває на розгляді кримінальне провадження відносно Мірзоєва Ягуба Адиль-Огли.
Більше того, на засіданні двадцять п'ятого квітня він сам розповів, коли саме наніс той роковий удар у шию.
Ви по
Во-первых, там не было первый удар на шею, я не попал. Это был последний удар на шею как-то. И во-вторых, внизу вверх не был удар. Я его ударил вот так. У меня нож был направление сюда. Когда он меня ударил, и направление, наверное, попал ему в шею.
Також під час судового засідання йшлося і про неточності у встановленні кількості алкоголю у крові вбитого.
При токсикологічному дослідженні було виявлено момент тринадцять цілих сімнадцять сотих промілі алкоголю.
Чотири смертельних дози.
Ну да, багато. Даний результат судово-токсикологічного дослідження є артефактом і до уваги не приймається, та й суперечить фізіологічним можливостям організму людини. Однак із Причин, одна із причин може бути наявність невеликої кількості алкоголю у флаконі з-під антибіотика, куди поміщається кров потерпілого для транспортування її у судово.
То там залишки залишились.
Але все ж таки був, була, був алкоголь в крові?
В загальному Мамедова під час настання смерті він знаходився у стані алкогольного сп'яніння, про що свідчить запах алкоголю від внутрішніх органів, який чітко відчувався під час дослідження трупа.
Опісля того, як заслухали експерта, сторона захисту попросила у суду змінити запобіжний захід Мірзоєву Ягубу Адиль Огли з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
Провадження Луцького міськрайонного суду Волинської області перебуває на розгляді кримінальне провадження відносно Мірзоєва Ягуба Адиль Огли
Причина цьому нібито поганий стан здоров'я підсудного. Захисниця зазначила, що обвинувачений в СІЗО впадав в діабетичну кому, а тому йому потрібне належне лікування та спокій. Суд все ж вирішив залишити громадянина Азербайджану під вартою до двадцять третього червня без права внесення застави.
восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб, тобто до двадцять третього червня.